Рахується, що я осуджую людей, і коли осуд не є осудом. Тобто, коли я говорю про третю особу, не в її присутності, щось негативне, щось, що не міняє ситуації. Бачити вади іншої людини і підкреслювати їх. Виносити це на загал. Приходить до мене, наприклад, місіонер Ігор і починає мені казати, який поганий Зиновій. Починає казати, що він щось погано там робить. В такому випадку, що б я мав би зробити? З одної сторони, я можу підтримати його розмову і сказати, так, ну дійсно, ну що зробиш? Як це буде по-божому чи ні? Бог каже, маєш щось проти брата, іди йому скажи в очі. Дорогі, ви маєте навчитись розв'язувати конфлікти. Конфлікти завжди будуть між людьми. Осуд рахується тоді, коли я говорю щось негативне з метою просто поговорити. Не з метою вирішити проблему, а з метою просто поговорити. Щось негативне про іншу особу – це уже є осуд.